Магазини з цацками.
Розпаковка.
Дуже, дуже, дуже цікавий.
Я вне політики.
Типова меленіалка.
До побачення.
Та ні. Привіт, це остання частина про Південну Корею. Ви знаєте, що час дуже швидко проминув, тому що два тижні – це ніщо для країни. Я така, що я люблю десь місяць проподорожувати, і мені все ще недостатньо. Чи сподобалась мені Корея? Однозначно так, я хочу повернутися, можливо, в цей раз не в столицю, тому що існує три тисячі островів на території Південної Кореї. Вау! А я ніде не була. Ну, як завжди, я любителька столиць, отаких, знаєте, як Нью-Йорк. В... Да, столиця, ага. Таке велике місто, щоб було легко загубитись, щоб можна було знайти розваги. От я таке люблю. Тому Сеул був однозначно для мене, але все-таки країну хочеться подивитися більш детально.
Сьогодні останній повноцінний день, як я знаходжусь в Південній Кореї. І насправді за два тижні я подивилась немало. Не вистачило часу на іншу країну, тому що всі кажуть, що якщо їхати на південь країни, то там краще, люди добріші, люди інші. Ну і як завжди, регіон від регіону відрізняється у будь-якій країні.
Ціни на квитки просто райські. шістдесят доларів Філіппіни, Корея, шістдесят доларів Корея, Японія. Просто якщо б завжди були такі ціни. Одразу про гроші. За два тижні подорожей я витратила триста двадцять доларів. Це враховуючи, що я жила чуть-чуть в хостелі, а весь інший час жила безкоштовно по каучсерфінгу. Проїзд по місту недорогий, їжа недорога, особливо якщо вулична. Це та сама, що найжирніша і найбільш приваблива. Звісно, що я загалом їла тільки так.
Дуже смачно. М-м. Мені не вистачає овочів і фруктів. Я відчуваю, що я постійно їм смажене м'ясо, курку в соусах. Все таке жирне, все таке прям дуже калорійне. Нещодавно зловила себе на думці, що я хочу авокадо-тост. Просто прийти на Рейтарську, взяти собі кавуськи і звичайний авокадо-тост з'їсти, щоб було не смажене воно. Не знаю, в чому проблема, тому що, в принципі, авокадо продаються, і хліб теж тут є, і можна було б це зробити, ну якось, знаєте, ніколи не на часі, отак завжди.
І те, що мені особливо сподобалось, це дуже висока культура холодних кав, холодних чаїв. Я це все можу пити по десять разів на день. Типова меленіалка.
Знайшла місце, де мені можуть написати фразу, яку я хочу на плакатові. Каліграфічно, красиво. Фраза, яку я обрала, вона максимально репрезентує мене. І мої подорожі, мабуть. Все, чекаю в черзі.
Ну, щаслива жінка.
그 뿌리공원에서 각 선지별로 민족 행사가 있거든. 예, 뿌리공원. 아, 그래서 이제 나하고 기회가 되면 같이 가시면 좋은데. 그
olya lavrik. <laughs> 자.
Мені дуже подобається корейська абетка, але, звісно, навіть інтуїтивно нічого не зрозуміло. Напевно, не завадить вивчити хоча б декілька слів. Привіт, дякую, до побачення. Другий івент, який я не хотіла відвідувати, це вечір салютів. Я їх не любила ще до того моменту, коли їх заборонили в Україні. З моїм життям пенсіонерки оці бабахи – це звукове забруднення. Їх лякаються тварини, птахи і взагалі це гроші на вітер. Корея відома щільним населенням, та натовп іноді призводить до травм чи загибелі людей. Набагато приємнішим для мене досвідом було відвідування цього буддійського храму. Мистецтво на стінах та стелі, заспокоюючі мантри, естетично прикрашене подвір'я. А по вечорах тут роздають їжу малозабезпеченим. На диво, навіть в Південній Кореї є такі люди. Моя особиста порада з приводу Кореї – це подивитись їх фільм «Паразити». Я знаю, що, напевно, кожен з вас вже бачив, але, можливо, мене хтось дивиться, хто взагалі не знає, що це за фільм. Будь ласка, подивіться, він неймовірно смішний і дивний, і такий, знаєте, іспанський сором постійно. Вау! Дуже, дуже, дуже цікавий, дуже раджу. Як вони люблять кей-поп, це насправді ніфіга не стереотип, що вони дуже тащаться по бі ті сі, по таким гарним фемінним хлопчикам. Вау! Я думала, що люди собі просто надумають, що так і є, але ні, дійсно, особливо корейські дівчатка, вони просто сходять з розуму від кохання до всіх цих boys band.
Померла Ніна Матвієнко. Я її слухаю "Дикі гуси", заїдаю сльози якоюсь булочкою і просто сидю і грущу.
Про шопінг в цілому. Корейці дуже люблять оцю споживчу культуру, купляти, купляти, завжди всюди якісь магазини з цацками. Чи то брелки, чи то якісь чохли на телефон, іграшки м'які. Цього так багато, і видно, що люди багато купляють, тому що постійні черги. Тобто такі спонтанні рішення купити і закинути – це абсолютно нормально, особливо щодо одягу. Дуже великі шмоточники корейці, і я не кажу, що це погано, тому що я сама така, я дуже люблю всякі thrift shops та секонд-хенди, знаходити якісь особливі красиві речі, тож я їх дуже розумію. Але я намагалася купляти, не можу сказати, що мало, бо я збрешу, просто купляти те, що мені подобається особливо, чи якісь сюрпризики в пластикових яйцях.
Це відкритого типу мол зі всякими смаколиками, різними наліпками, рослинками, все що завгодно. Весь день я купляла те, що мені хотілося. Я знаю, що це тільки початок подорожі. Зараз за ваше здоров'я чаю вип'ю. Перша покупка – те, без чого мені абсолютно ніяк не можна. Я користувалася якоюсь безкоштовною щіткою з готеля, з хостела з першого, але вона просто така, знаєте, звичайна така леска товста, яка взагалі нічого хорошого... А ось же вона, яка нічого хорошого для зубів не дає. Цій щітці я ставлю нуль з десяти, нові я поки що нічого не ставлю, тільки десять з десяти за таку красу. І рожева, і матова, і м'якенька, але цю просто хочеться викинути, і щоб вона нікому не дісталась, навіть для взуття, тому що вона ну прям погана. Я взагалі хотіла якусь красиву мультяшну. Там були з Hello Kitty на магнітику, з медведем якимось, але тут на присоски. десять тисяч дизайнів, але ця була найгарніша. Почекайте. Ковпачок наліз, більше мене нічого не турбує. Так, я знаю, що я не взяла жодних довгих шкарпеток з собою, тільки такі в сіточку, якісь блискучі, з ЛГБТшним прапором теж в сіточку. Але отаких теплих в мене немає. І тут насправді дубак. Я ходжу постійно в куртці, в штанах, взагалі тут не жарко. Знаєте, що пише?
Зайчик тебе любить. Ну як це можна було не купити? Ціна теж один долар. Це помадка. Помадка з персиковим запахом. Хоч мені їх, скоріш за все, скажуть викинути перед аеропортом, але все-таки навіть на два тижні вартує їх купляти, тому що це такий біль мандрівниці не мати гарного догляду за нігтиками, що прям, ну, сильно треба, сильно-сильно. Не шкода їх купляти і, на жаль, викидати в кожному аеропорту і в кожній країні. На ноготочки записатися нема куди. Дано дві частини. Це помадка. Персик, персик. Це як в кіндері, збери сам. Що нам подарував канцтоварний магазин? Наліпки. Це наліпки на ноготочки. Їх тут дев'яносто чотири штуки. Це не так вже й багато. Такі чудові малюнки, від яких не можна було відмовитись. Повз я пройти не могла. Це наліпки для того, щоб коли я аж повернулася додому, щоб це у мене було в щоденникові. Я люблю такі маленькі милі штучки, тут і уточки, і ведмедики, і котики, все як я люблю. І вішенки. Боже, мені трошки навіть соромно це показувати. Ось такий брелочок. Ось такий красивий, тобто виходить зайчик і ведмедик. Хоч тут все і типу корейське-корейське, але я бачу зараз, що написано Made in China. Просто щоб ви собі розуміли. Але я вважаю, воно все одно того вартує. Незвичайна купівля – це лейкопластирі, такі діаметром десь один сантиметр, кругленькі, маленькі, які треба клеїти, якщо у вас є якась проблемка незвичайна на шкірі. Виглядають отак, прозорі, маленькі, мають дуже сильно допомагати, тому що вони якось так побудовані за принципом, що вони витягують зі шкіри всі гадості, які вам не потрібні, якби дуже-дуже багато вологи витягують. Так, я це купила і я не шкодую. Так, мені двадцять вісім років, і це взагалі не має значення. Зрозуміло чи ні? Я навіть саме яйце пластикове збережу. По-перше, цукерочки. По-друге, якась рекламка невелика з варіаціями того, що я могла отримати. І, найголовніше, брелок з котиком. Тут мав би бути мандрівницький мотив, ну я так розумію, тут котик робить собі селфі. Наступна розпаковка. Таке саме, я не знаю, що там всередині, але скоріш за все знову брелок і знову конфетки. Навіть упакування, ну подивіться на вушка, ну, м. Боже, подивіться, подивіться, яка краса!
Хто ти? Що з тобою робити? Це просто фігурка. Просто фігурка зайця блакитного. Шкода, що ніяк його не повісити нікуди. Ну ладно, буде в яйці жити. Єдина доросла покупка. Це тревел кіт догляду за шкірою з якимось екстрактом равлика, якоїсь слини, щось таке. Для мене це покупка, напевно, необхідна, тому що зовсім доглядати за обличчям немає коли, я не встигаю. А тут тобі і крем, і серум якийсь, і ще щось, тож буду користуватися. І невелика історія про те, як мені дісталася ця краса. Це стік ес пі еф для того, щоб щічки мої не згоряли. Я прийшла в конкретний севен елевен за цим. Мені жінка каже, ми не продаємо, ми зняли з виробництва. Я вийшла з магазину, думаю, ну що ж робить? Повертаюсь за хвилину, пишу їй повідомлення. Слухайте, а ви будете викидати? Можете мені віддати замість того, щоб його утилізувати? Вона щось поговорила, поговорила швиденько корейською і така дає мені. Я їй перекладаю, я вам щось маю заплатити чи як. Вона каже, ні-ні, все добре, все добре. Якщо не впевнені, завжди питайте. Краще спитати. Ця краса мала опинитись в мене. І ніяк інакше. Все. Я вам все показала. Зараз буду селити в яйце всіх тварин, яких я собі назбирала, і буду їх вкладати спати. І себе буду вкладати спати. Завтра важкий день, мені треба переїжджати до іншого хоста, який живе дальше, ніж я оце в село якесь корейське їхала, десь більше години їхати. На добраніч. Подивіться, в якій красі я сиджу. Зараз буду такий смаколик їсти. Подивіться, подивіться вверх, вліво. Отаке взяла в севен елевен, якийсь пудінг. Зараз будемо куштувати. Кажуть, що навіть наклеєчка якась є всередині. Зараз подивимось. Ну що, не збрехали, щось таке є. Боже, Корея, що ти зі мною робиш? Вона блискуча, вона блискуча. Ще цікава штука, що тут дійсно аполітичні люди. Я розпитую, як відношення Північна, Південна Корея, як взагалі ви ставитесь до того, що люди їздять як туризм, до демілітаризованої зони. Щоб, знаєте, оце так робити. Крок вліво, я в Південній Кореї, крок вправо, я в Північній Кореї. І оце так перепригувати і типу собі додати ще одну країну. Для мене це таке щось дивне, тому що ну це підтримка оцього тирана. Ця вся ситуація, вона настільки серйозна, що робити тури на кордон Північної Кореї – це для мене дивно. Це як я б до Криму возила б екскурсії, от те саме було по відчуттях. Як так можна? Життя в Північній Кореї взагалі не смішне, взагалі не просте. Кому ще, як не Південній Кореї, про це кричати на весь світ і якось закликати до не те щоб справедливості, а просто до розуму, до якогось common sense. Знаєте, от я цього не бачу. Тобто людям абсолютно все одно. І кожен кореєць, я там намагалася, як ваші відносини до того, що катаються на кордон, а як ваші відносини з японцями, чи є якісь образи, які залишились. Всі як один. Мені все одно, я вне політики, оце все відчувається як привілей бути вне політики. Таких людей навколо мене вже давно немає. Напевно, таке було в минулому, що багато людей думали, що політика – це неважливо, і вона їх не чіпає, то значить все одно, що відбувається в країні. І за війни, звісно, що всі в політиці, всіх все цікавить, всіх все бентежить, ну тому що не можна це ігнорувати.
Я сподіваюся, що вам сподобались ці невеликі шматочки про корейську культуру, які я встигла розказати за ці три відео. Так, це небагато. О, муха сіла на об'єктив. Дякую за перегляд. Не забувайте, що одного дня війна скінчиться та все буде добре. Пока! Я іноді не уточнюю, що я була в Південній Кореї, але я думаю, до цього моменту точно ж всі знають, правда?
Хотілося розповісти, що постійно плюються місцеві, ходять і просто оце харкаються на кожному кроці, але мені здається, що це вже не моя справа. Це якась, знаєте, якась культурна особливість, яка покаже щось, ну, знаєте, начебто погане про країну. Я такого не хочу. Чи сказати? Та ні.